10 лютого головний лікар Радехівської центральної районної лікарні Василь Грушецький публічно відзвітував про роботу лікарні за підсумками 2016 року.
Я радий вас вітати на звіті Радехівської ЦРЛ за підсумками 2016 року. 2016 рік видався, як і всі інші, не з легких для медичної галузі району, проте, незважаючи на всі труднощі, завершився він з непоганими рейтинговими показниками. Одне з найболючіших питань сьогодення є стан матеріально-технічної бази. Це будівлі, медичне обладнання та санітарний транспорт. Протягом 2016 року проведено за рахунок коштів державного, обласного та місцевого бюджетів капітальний ремонт, заміна вікон та дверей Радехівської ЦРЛ, Лопатинської районної лікарні, заміна покрівлі дитячого відділення Радехівської ЦРЛ, розпочато реконструкцію та технічне переоснащення Нововитківської сільської лікарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з впровадженням енергозберігаючих технологій, капітальний ремонт фельдшерсько-акушерських пунктів село Сушно Радехівського району. Встановлено проектно-кошторисну документацію на реконструкцію даху Радехівської поліклініки. Закінчено реконструкцію акушерського гінекологічного відділення. Також впродовж звітного періоду було придбано апарат електрохірург «Надія-2» та електрокардіограф. В районі функціонує 37 фельдшерсько-акушерських пунктів. Хочу сказати до того, що для покращення матеріально-технічної бази вагомий внесок внесли депутати різних рівнів влади, починаючи з нижчого до найвищого. У нас серед лікарів є як і районні депутати, так і обласні, ну і є великий у нас помічник, такий депутат Верховної Ради. Завдяки районному депутату, баченню районних депутатів, що медицину щось потрібно допомагати, ми зробили в кінці року, отримали кошти, власне, на проектно-кошторисну документацію для реконструкції даху поліклініки. Завдяки обласному депутатові ми закінчили ремонт гінекологічного відділу. А дякуючи Верховній Раді, ми зробили заміну вікон, дверей, також реконструкцію даху. Відносно виконання річного бюджету, він у нас був виконаний згідно плану на 99,8%. Лікарями амбулаторного і поліклінічного закладів району за 2016 рік прийнято 256 тисяч 857 хворих проти 249 502 за 15 рік. Тобто амбулаторний прийом збільшився. Зроблено відвідування дому 10 тисяч Два відвідування. Кількість відвідувань на одного мешканця в рік становить 8,38. Середній медперсонал прийняв 133 436 осіб, з них 123 860 – це в ФАПах прийняли. За 2016 рік в стаціонарах району проліковано 7438 хворих.
У своїй доповіді Василь Грушецький проаналізував роботу за минулий рік усіх відділень лікарні, сільських медичних амбулаторій та фельдшерсько-акушерських пунктів. В його доповіді прозвучала інформація про заходи з профілактичної роботи серед населення, було наведено порівняльні статистичні дані, окреслено коло проблем, акцентувалось, зокрема, на недофінансуванні потреб лікарні. Доповідач ознайомив присутніх з планами на поточний рік.
Ми плануємо взяти активну участь в реформі галузі охорони здоров'я з метою максимального збереження висококваліфікованих кадрів матеріальної бази. Після завершення адміністративної реформи створення об'єднаних територіальних громад, створити в об'єднаних територіальних громадах центри ПМСД, створення консультативно-діагностичних центрів поліклініки, завершити капітальний ремонт ФАПу села Оглядів та перепрофілювання амбулаторії загальної практики сімейної медицини, розпочати реконструкцію даху Радехівської поліклініки.
На звіт було запрошено керівників громадських організацій. Приблизно так відбувся публічний діалог головного лікаря з очільником правого сектора Радехівщини Віктором Прокулевичем.
Ми рахуємо, що за рік вашої роботи нічого не помінялося. З того, що ми вимагали від вас, щоб люди сказали, що щось помінялося.
Скажіть, які вимоги ви ставили?
Ну, ви пам'ятаєте.
Більшість тих питань, які ви задавали, вони стосувалися не лікування, вони стосувалися зарплат, вони стосувалися бухгалтерської служби, економічної служби. Вас там цікавило більше, скільки має зарплату головний бухгалтер, економіст, скільки моя дружина має зарплати в цьому закладі, як вона працює. Вже такі речі.
Ми вам наводили приклад, чому Радехів чогось по всіх показниках саме останній, чому просили вас відправити спеціаліста в Луцьк, чого там працюють люди, інакше відношення до людей.
Згідно рейтингових показників ми займаємо 12 місце в області.
Рейтингові показники, рейтингові показники ставляться з цифр.
Між районами. Це от.
Цифри можна написати.
Якщо у вас є претензії до надання допомоги конкретно по службах, по травматологічній, я також і лікар-травматолог, що якщо щось я зробив не так, то люди скажуть. Тому ми дякуємо, що ви нас так контролюєте. Будемо дуже раді, якщо ви зможете нам допомагати, якось керувати, але бажано, щоб кадровими питаннями в лікарні, ну, я вважаю, що має займатися лікарня, а не громадські організації. Розумієте, це моя особиста думка. І дякуємо за ту вашу допомогу громадській організації, що вони там ліжко на неврологію дали нам. Дякую, що нам пропонували УЗД-апарат. Дякую, дійсно, ви молодці.
На звіті був присутній депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля. У підсумку обговорення виступив перший заступник голови Радехівської райдержадміністрації Ігор Мельник.
Знаєте, що можемо, то робимо.
А що не можемо, то не можемо. Тобто стосовно нарікань є багато, бо тому що нікому ще ніхто нікому не вгодив. Так само до кожного претензії є, ви самі знаєте, що є, і приходять до вас, і до нас. Але стосовно от фінансування, так, це є основний бич, що просто йому сковує руки. На стадії охорона здоров'я, на стадії реформи. І самі знаєте, якщо проходить реформа, то таке завжди якісь такі колапси є. Я розумію, можливо, ви маєте якісь претензії до Василя Григоровича як до менеджера, ну це інше питання. Але тут лікарі фахові, наскільки я знаю, професіонали своєї роботи і з багаторічним стажем. І я вважаю, що вони відповідають займаним посадам.